Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо бавитися у Euro Truck Simulator 2 і продовжуємо свою подорож в Україну. Минулого разу ми завершили ось на цьому так званому перевалі, я так розумію, що це якийсь перевал. Ми тут під'їхали, зупинилися, думали трішки перепочити, але потім нам зателефонували і сказали, що у нас залишилося всього 3 години, щоб дістатися і завершити наш маршрут, довести ось ці колоди, які у нас є, і все ж нам приходиться тому не лягати спати, а сідати у вантажівку, вмикати двигун, передачу і рухатися далі. Ну що ж, буває і таке, бувають якісь термінові у нас маршрути, термінові вантажі, і ми будемо їхати далі. Я думаю, що ми все ж ще трішки протримаємося і просто відразу не заснемо, тому що ось якщо ми все ж ляжемо поспати, в принципі, що би я хотів уже зробити, ще би трішки пізніше вони мені повідомили, і я би заснув і би не почув, і не знав, що там ось така ситуація. Ось, ми приїхали би, напевно, нам би або не заплатили, або заплатили менше, тому, звичайно ж, краще відвести, подолати ці 30 кілометрів маршруту, які залишилися, ну там близько 40 було, ми вже декілька проїхали, поки ось тут розмовляємо про цю ситуацію. І відвести їм цей маршрут, завершити, відвести їхній вантаж і забути про це, якось так. Тим більше, що недалеко нам залишилося, ми трішки підгазували, можна сказати, тому що я тільки що побачив на своєму спідометрі аж 110. Ну так. Хоча, з іншої сторони, ми тут навіть і не газували, тому що у нас перевал, ми піднімалися вверх, потім зупинилися на цьому перевалі, на якому думали трішки перепочити, але все ж не перепочили і потім покотилися вниз. Ну а тим часом я бачу вдалечині уже у нас видніються багатоповерхівки, якісь заводи, і це говорить про те, що ми вже під'їжджаємо до міста, до цього Кошице, до якого ми прямуємо, і залишилося зовсім-зовсім трішки, і буде все окей, я так надіюся. Спати дуже-дуже сильно хочеться, головне, що наші очі все ще поки що не злипаються, і це, я думаю, що добре, тому що по-іншому і бути не може, як це. Ми зараз заснемо посеред дороги. Дороги то, як бачите, не дуже комфортні, зима все ж на вулиці, ожеледиця і так далі, ну самі розумієте. Так, куди нам? Давайте все ж змінимо смугу. Червоне світло, почекаємо.
Хтось там ікею повіз. Так, відразу у нас перемкнулося світло світлофора, так що ми можемо рухатися далі, навіть не гальмуючи, не чекаючи, поки нас пропустять. Добре, що ми відразу смугу то змінили. Так, і залишилося буквально 2 кілометри, десь тут поряд уже повинно бути наше місце. Так, ми встигнемо. Ой, схоже, не встигли. Ну нічого. Проїхали вже та й проїхали. Схоже, все ж потрібно було трішки притормозити, але наша втома дається в знаки. Якось не завжди реагуєш вчасно на те, що відбувається на дорозі, тому не можна їздити при такій втомі. Ну, але що поробиш, потрібно. Так, ось бачимо вже на мінімапі і на нашому GPS, де наша точка розвантаження. Буквально ось декілька метрів залишилося. Ось цей поворот останній. Так, він. Звичайно, що він. І ми нарешті ці колоди довеземо. Думаю, не будемо тут ми паркуватися відразу, підемо відпочивати, хай вже там господар вантажу розбирається все і так далі. Ну, а ми відправляємося відпочивати. Отже, подолали ми 443 кілометри за 9 годин 4 хвилини і близько 200 літрів пального на це використали. Ну і отримали 10 348 євро та 443 хп до наших вмінь. Ну що ж, відпочив я, поспав, поїв, погулявся по цьому місці, подивився, що як і до чого. Дочекався, поки будуть якісь цікаві маршрути. На жаль, не в Ужгород, не в Мукачево не було ніякого прямого маршруту, тому прийшлося все ж обрати трошки інші. Однак в Україну ми все ж потрапимо. Це була перша і основна наша мета, тому без цього ніяк. Отже, поблукавши, попитавшись у компаній, які тут здійснюють різноманітні перевезення, яким потрібно щось перевезти, я знайшов маршрут в столицю Молдови Кишинів. Ось, це буде у нас маршрут, який пролягає і через Ужгород, і через Мукачево. Пізніше ми ще побуваємо в Румунії і також заїдемо в Молдову. Все ж я вирішив його взяти, тому що іншого немає. Я проспав трішки часу, потім трішки прогулявся, ще проспав, нічого цікавішого не було. Ну що ж, будемо вести цю овечу вовну, яку хочуть отримати в Молдові. Ну і отримуємо за це 15 931 євро. Я думаю, що це нормально. Ну що ж, давайте будемо брати це завдання і помаленьку рухатися в Україну.
Отже, саме завдання у нас ось тут, вантаж там стоїть, де ми і залишилися. Тільки потрібно пошукати, де ж знаходиться наш вантаж. Подивіться, яка погода то жахлива. Ага, ось там вдалечині. Ось там вдалечині. Ну що ж, давайте рухатися помалесеньку. Погода просто неймовірна. Дивіться, який сніг то падає. В самий-самий краєчок закинули наш вантаж. Ось цей наш, так. Давайте забирати. Головне тут акуратненько все зробити, тому що нічогісінько не видно, видимість просто, ну, не нульова, але близька до цього. Так. Давайте здавати помаленьку назад. Якщо дивитися по зеркалах, то взагалі нічого не видно. Так, я трішки не туди під'їхав, ну нічого. Я надію, що ми все ж втрапимо, куди нам потрібно. Знову ця блискавка, грім, незважаючи на зиму. Про це я вже розповідав, про блискавку, про грім, чому все так. Ну. Так, прикріпляємо наш вантаж. Ну і поїхали давайте. Давайте рухатися. Не знаю. Напевно, все ж потрібно тут нам зупинитися, поглянути на мапу, щоб було все нормально, так? Давайте ми це зробимо. Отже, куди нас пролягає наш маршрут? Зараз ми десь будемо... А де воно? Ужгород тут, а де кордон? Ужгород нібито тут повинен бути, за кордоном. Якось незрозуміло, на мапі позначено, ну головне, що ми в Ужгород це заїдемо. Але ось це пролягає кордон словацько-український. Але чомусь Ужгород знаходиться в Словаччині. Дивно. Ну нічого. Головне, що є, нам скільки тут залишилося взагалі дуже-дуже небагацько. Думаю, що ми найближчим часом ми це все подолаємо і досягнемо нашої першої і основної цілі. Так, вибираємося звідси назад, тому що трішки загородило наш маршрут ось якийсь транспорт, який тут стоїть, багатько різноманітного транспорту. Ось попереду там бачимо дорогу у нас ремонтують, чи що, не знаю. Сніг навкруги, крім того, що він падає, він ще й лежить так непоганенько. Так. Дуже-дуже погана у нас погода. Нічого не можна подивитися, що в цьому місці робиться зараз. Ну, але я собі ще поглянув, поки була хороша погода, як пам'ятаєте, приїхали ми при абсолютно протилежному тому, що ми бачимо на даний момент. І я ще й там трішки прогулявся по місту, подивився, нібито все непогано так виглядає. Досить приємне місто. Ну ось, але, на жаль, ви цього не побачите. Дерева ось всі у нас засипані.
Хоча нібито з листям, чи то мені так здається лише. Так, тут у нас якась річечка чи що? Ні, це у нас просто колія. Дуже величезна колія різноманітна і такий величезний міст. Так, наліво нам... Оу-оу-оу! Ми кудись в'їхали чи що? Якось так стукнуло, нібито нормально їхали. Не знаю, можливо, там було щось на дорозі нехороше. Нібито все нормально, нібито рухаємось далі. Ось бачимо, пише у нас Ужгород. Якраз ми їдемо по дорозі, куди нам і потрібно. Ужгород. Тут знову щось на дорозі. Чи це просто якісь ось полоси такі незрозумілі? Невже нас вітають українські дороги? Хоча не сказав би, що там погані дороги. Але все ж. Зазвичай, як говорять, погані українські дороги, це, напевно, стосується не так Західної України. Ну, принаймні, не всіх доріг. Там же ж ця ж дорога, яка веде від кордону практично до Києва, там ж траса ця на Київ, вона досить вже непогана. Ну, але ми ще, вважайте, не в Україні. Я надіюсь, тут буде якийсь у нас пункт пропуску чи що. До речі, що стосується пункту пропуску, читав я на офіційному форумі цієї модифікації, там люди жалілися, що пункт пропуску якийсь не такий, як би хотілося. Це були не українці, але вони казали, що коли вони були на пункті пропуску і їхали в Україну, то там величезні черги і так далі, а в грі такого немає. Не згадаю, хто точно це писав, тому що на форумі модифікації там у кожного під профілем знаходиться інформація про те, хто з якої країни. Ну, я думаю, що всі правильно вказують. Ну, це точно не українці були. Ось, і саме вони писали про це, що якось неправильно, і розробники десь відписували, що вони нібито хочуть це поправити. Ну, і це <laughs> досить-досить цікаво виглядала ця переписка. Тому що навіть от ці перші українські міста, які будують, точніше, вони вже існують у даній модифікації, досить так активно обговорюють на форумі офіційному. І далеко не українці. Українцям там всього декілька, я бачив, що писали, ну, в принципі, що я говорю, мається на увазі про профіль, де пише Україна. Так, а тим часом у нас тут знову ожеледиця. Можливо, з-за того, що форум то не український, хоча зробили там гілку і суто для України, і писав хтось і українською мовою навіть. Так що, якщо вам це цікаво, можете вбити в Google ProMod, зайти на цей офіційний форум і пошукати там гілку Україна чи Ukraine, як вона там називається.
Так, тут у нас кругом озера, якось так відчуття ось, коли ми заїжджаємо на цю ожеледицю, цю заледенілу дорогу, нібито у нас це озеро продовження, яке ми тільки що бачили справа від нас. Ух, це просто неймовірна така дорога. Дуже-дуже важко по ній їхати, якщо хтось, можливо, не бачив попередньої частини, то нагадаю, що у нас існує зимова фізика, а вона така серйозна. Тобто, якщо ожеледиця, автомобіль не слухається, і, схоже, ми під'їжджаємо до кордону. Чи що це таке? Так. Куди? Сюди, направо? Схоже, що так. Давайте будемо помаленьку обдивлятися, що тут, як і до чого. Виглядає якийсь по інший кордон, чим ми бачили, який був в Європі. Що це? Хтось навіть стоїть? Навіть якісь люди є. Ух ти. Дядько якийсь стоїть, що махає рукою? Хоче, щоб ми зупинилися, чи що? Ну так. Щось там розмовляє по рації. Що, пропускаєш нас? Ні? Щось мовчить, що він думає? Я не знаю, що він хоче. Ну давайте поїхали, я надіюсь, нас тут не оштрафують, нічого не завернуть назад. Ми зупинилися, виконали знак, який біля нас стоїть. Ну, пункт пропуску так, схожий такий. Це вам не європейський, це вам український. Я так відчуваю, що це Україна. А, ні, це ще, напевно, якраз іде у нас словацький. А ось попереду прапор України. Так, ось у нас прапор України вже попереду. Так що це у нас уже те, що потрібно. Який тут ще у нас за знак стоїть? Ага, митниця, так? Ось бачимо знак митниця. Українською навіть пише. Все як повинно бути, прапор України. Ех, круто це все виглядає. І якось український навіть кордон покраще виглядає, чим словацький, так? Ukraine, все як повинно бути. Україна, Ukraine, все супер. Так, тут нам також, напевно, зупинитись треба, чи що. Дуже-дуже прикольно, що вони зробили по-іншому, чим ці європейські різноманітні митниці. Так, ми тут зупинили так, як воліє знак. Ну і давайте їхати. Нікого тут немає, ніхто не стоїть. А ось якраз коли в'їжджаєте в Європу, то стоїть також якийсь дядько із незрозумілим приладом. І дивіться, що ми бачимо по себе. Це так придумано чи що? Так, поглянемо давайте на знаки, що тут у нас пишуть на швидкість. Швидкісні режими 60, 90, 110 і ще щось. 130, здається. На дорогу. Ми тільки що побачили перше, що на дорозі, це те, що дорога просто побита повністю. Це вони, напевно, спеціально зробили. Якби не було цього снігового покриву, напевно, було б ще по-іншому. Но враховуйте, що сніг, то він трішки прикриває. Тим часом бачимо, до Мукачева 47 км, до Ужгорода 2 км.
Навіть це пише у нас на українській мові, англійською і українською, як є в Україні. Тому що я от в минулій серії згадував про те, що якщо щось там про інші модифікації говорити, то вони трішки по-іншому, якраз я мав це на увазі. Ну, про це поговоримо трішки пізніше. Давайте на секунду тормознемо, я хочу поглянути мапу. Отже, мапа. Нам пропонують об'їхати це все. Давайте ми все ж заїдемо в Ужгород, так? Хоча би так. Хоча би цікаво було би і повністю все об'їхати, подивитися. А якщо ось так, а потім ось так. Ні, це нас кудись не туди просить заїхати, ні. Це ми заберемо. Я хочу просто заїхати в саме місто, подивитися, що як і тут робиться. Давайте ми все ж от такий маршрут зробимо, а тут вже відкриємо якось іншим разом. Я думаю, що ми будемо ще заїжджати, але зараз хоча б в місто то заїхати, подивитися. Окей, давайте рушати далі. Ось же, що стосується інших модифікацій. Я не пам'ятаю, як ця модифікація називається, про якусь мені говорили. Я подивився, там нібито багато українських міст і так далі. Ну, як мінімум, там все пише російською. Тут, незважаючи на те, що розробники далеко не наші, я не знаю, хто точно робить цю модифікацію, люди з інших різних країн, схоже, але все ж вони намагаються робити все, як є насправді. Ось цей, якось Русмод, чи як воно називається, якось так, ось вони все і ставлять пам'ятники різноманітні радянські і так далі в різноманітні наші міста, і це мені не подобається. Я там побував у Львові, Львів взагалі страшний, якось так. Отже, дивіться на дороги. Дороги, бачите? Звичайно ж, дивимося на різноманітні споруди. Все дуже-дуже схоже на наше. Так, я трішки в'їхав. Так, я просто задивився навкруги. Будиночки дуже-дуже схожі. Давайте навіть так поглянемо, як це все виглядає. Тому що досить довго ми сюди лізли, їхали. Якесь пиво рекламують, Босман. Ми трішки застрягли, ну нічого. Хочеться поглянути, що як і до чого. Тим більше у нас червоний світлофор. Прапор України знову висить. <laughs> Цікаво. Так, все ж, давайте рухатися далі. Пізніше ми це все роздивимося ще іншого разу якось. Ну, в загальному ми подивилися. Я не знаю, я в Ужгороді самому не бував, тому не знаю, чи там дійсно такі дороги розбиті. Ну, як мінімум, у Львові вже покраще і таких розбитих доріг немає. Практично. Ну, хіба що десь. Заводи ось ці під стиль якраз наших різноманітних багатоповерхівки. Не знаю, скільки там поверхів. Ну, досить-досить круто. Далеко не так, як все-все у Європі, як в європейських містах, навіть не тих, що були в оригіналі, можна сказати так. Але і у тих, що зробили уже в модифікації. Отже, якщо їхати зараз нам до Мукачева, то 48 кілометрів всього залишилося. Давайте ми ще достанемося цього Мукачева. Ага, це у нас кордон чи що такий? Цікаво. Тобто оце кільце, це у нас кордон?
А, це, напевно, як там називають, географічний центр Європи? Бачимо прапор Євросоюзу, України, Угорщини і Словаччини. Чи не географічний центр Європи? Є же ж якісь також, де місце ось в Закарпатській області, де стикаються всі три кордони, напевно. Чи ні? Чи немає такого? Повинно бути, здається. Я так точно не згадаю вже зараз просто на ходу. Але досить-досить круто. Багато всього вони зробили цікавенького, так? Тут у нас якісь ферма чи що. Цікаво би заїхати було ще на тутешні різноманітні компанії, поглянути, як у них тут це відбувається, розглядається. Ну, але вже досить-досить це все радує. Чекаємо наступні міста, які з'являться. На офіційному форумі я знайшов натяк про те, що наступним нібито повинен бути Ковель. Чому Ковель, якщо хтось запитає? Тому що я так розумію, що розробники хочуть з'єднати і Польщу з Україною, тому що на даний момент ми заїжджаємо зі сторони Словаччини, але польського поки що кордону, польсько-українського кордону в модифікації немає. Тому логічно спочатку, що буде щось пов'язано з цим, можливо, ще щось з'явиться. Не знаю, коли це з'явиться, це ще не 100% інформація, як говориться. Ось, але там ходять слухи, що з'явиться як мінімум це місто, можливо, ще якісь з'явиться. Я надію, що, наприклад, Львів той же появиться, тому що потрібно якось буде з'єднати цей же ж Ужгород з цим же ж Ковелем, можливо, там буде і Луцьк, можливо, ще якісь міста, ну, якось так. Отже, ми їдемо дуже-дуже помалу, їдемо тому, що я не можу швидше їхати. Це якраз уже той момент, це у нас якийсь трішки підйом чи що, я не знаю. Ми просто не можемо швидше рухатися. Чому, не знаю. Це жахливо, звичайно, ну, але що поробиш? Ми не можемо розігнатися. Напевно, потрібно, не знаю, автоматичну коробку вимикати і вмикати уже зовсім іншу, тобто ручну, але поки що якось не на час. Я надію, що довго у нас не буде ось така жахлива дорога. У мене ще є відчуття те, що під сніговим покривом у нас дуже-дуже погана дорога, і, можливо, через це ми так дуже-дуже помалу їдемо. Хоча ось вантажівка зліва нормально так рухається. Це не ні, вантажівка. Нормально так рухається, а ми абсолютно не можемо їхати. Не знаю чому, не знаю, що сталося. Ну, дуже-дуже важко йде моя вантажівка. І це недобре. Це дуже-дуже недобре, тому що ми можемо так рухатися і до післязавтра.
Я не можу просто нічого зробити. Ось, давайте так, нейтральна. Відразу на п'яту нам кидає. Так, дев'ята. От так, ось так ми їдемо. Ще помаліше почали їхати. Що це таке? Напевно, не потрібно було тормозити, просто треба було газувати, тому що в мене таке відчуття, що тут у нас якісь ями чи що. Вже нібито не підйом, чи ще підйом. Ніби, то, здається, підйому немає, але ми дуже-дуже помало їдемо. Просто неймовірно помало. Всі нас обганяють, і, можливо, за те, що у нас ще вантажівочка така слабенька, ніяка. Хто його знає? Якщо просто затормозити, цікаво, потім почати рухатися, буде якось швидше. А можливо, десь сюди можна проїхати, щоб не їхати по цій дорозі, якось трішки розігнатися, хоча б трішки-трішки, і вже їхати більш комфортніше, тому що зараз абсолютно не можу їхати, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, але це жахливо. І попереду навіть нічого не видно, що ми якось зможемо покраще їхати. Ох, що ж це таке? Що з нашою вантажівкою тут твориться? Скільки ми там веземо, до речі, цієї... Так, ну так, ще й зіткнення. Ще й зіткнення. Всього у нас 13 тонн, але ми так тягнемо, ніби ми веземо 33 тони. Дуже-дуже це все погано. Можливо, хтось знає, як краще це зробити. Ну, поки що я щось не можу ніяк. От, до речі, ось з'їхали з дороги і якось покраще пішло. 24, 25, 26, ось. Ось. Тобто це все ж щось пов'язано з дорогою. Ось ми розігналися, надіюсь, тут вже буде покраще. Все ж потрібно було з'їхати з дороги. Я так відчуваю, що дорога в нас жахлива тут. І саме тому ось так в нас вийшло. Так, отже, сюди нам направо на Мукачево. Так. Кудись. А, це Берегове. Це у нас Берегове, тобто буде ще й Берегове. Я знову притормозив, можливо, знову я десь застрягну. Я надіюсь, що так не буде. Якщо є позначки, що у нас тут Берегове, значить воно повинно бути. Все ж ми тут не застрягли, і це добре. Наліво Мукачево 1 кілометр. Це ж, напевно, треба було десь звернути на нього. Давайте ще тут притормозимо трішки. Так. І подивимося на мапу.
Так, дійсно, тут у нас Мукачево. Давайте ми, напевно, я все ж думаю, що заїдемо в Мукачево. Ось тут ми, напевно, заночуємо. Тільки якось неправильно. Хіба тут немає проїзду? Ось є сюди, а потім сюди. Чи не сюди? Ну окей. Ну, ви зрозуміли, що мається на увазі. Десь ми сюди заїдемо. Тому що я хочу заїхати в Мукачево і вже там відпочити і продовжити маршрут наступного разу. Так, десь тут у нас поворот повинен бути. Так, здається, це він. Під'їжджаємо в саме місто, поглянемо ще, як тут у нас все. Ну, як бачите, тут темнота, нічка і нічого не видно. Тим часом у нас червоне світло, тому трішки почекаємо. Там я десь бачив місцину, де можна було переночувати, в принципі, ми там і залишимося на якийсь час. Хоча у нас небагато часу взагалі на даний маршрут, на те, щоб завести нашу вовну. Ну, але все ж. Так, подивимося в загальному місці. В Мукачево я також не був, не знаю, як воно виглядає. Не знаю, наскільки схоже є те, що ми побачимо у те, що є насправді. Ну, врахуйте, що міста тут набагато-набагато менші, чим зазвичай це все відбувається. Ми знайшли тим часом кадрову агенцію. Ну, але як мінімум те, що міста от мають якусь схожість до того, як є насправді, ці ж будиночки, ці ж дороги і так далі, це, напевно, також має значення. Так, десь сюди ми змогли би, напевно, припаркуватися. Десь тут у нас є... А от готель, бачимо. Готель. Куди? Направо? Давайте заїдемо в цей готель і там, напевно, і зупинимося на якийсь час. Ну, а вже пізніше продовжимо, поїдемо в Румунію, потім в Молдову, ну а далі буде видно, куди ми ще заїдемо, куди ми ще подивимося. Можливо, повернемося знову в Україну, більш докладніше подивитися на українські міста, тому що поки що ми так проїздом, можна сказати, немає нічого, щоб нас тут затримувало подовше, тому що вантажів, на жаль, ніяких немає. Так, де тут би стати? Тут навіть для нашої вантажівки то місця немає. Давайте спробуємо ось тут просто стати, ось прямо тут. Прямо ось тут. Здається, трішки заїхали не туди, ну нічого. Я надію, що ми все ж містимося. Так, помістилися. Окей, я думаю, що ми тут залишимося, там можна буде зайти потім в готель цей, посидіти, поспати, ще щось зробити. Нічого ми не зачепили, трішки невдало припаркувалися. Ну, в принципі, можна ще трішки протягнути, давайте ми це зробимо. Просто потім буде важко буде виїжджати звідси, якщо що.
Так, все. Окей. Ну що ж, будемо завершувати на цьому нашу сьогоднішню серію. Ми дісталися до України, побували у Ужгороді та Мукачево, як і планували. Зараз ми відпочиваємо в Мукачево. До речі, бачите, бігборди, я навіть не знаю, на якій це мові. Не знаю. Це щось схоже чеське, можливо, угорське, можливо, словацьке. Не знаю цієї мови, ну, але щось в тому роді. Бігборди, на жаль, не українські. Ну, це би вже було якось занадто. Ну, в загальному досить-досить непогано це все зроблено, мені подобається. Ну і буду на цьому з вами прощатися. Уже наступного разу ми продовжимо. Звичайно ж, пишіть в коментарях, куди ви хотіли би, щоб ми ще з'їздили. Зараз у нас поки що маршрут в Румунію і Молдову. Остання точка — це у нас Кишинів, в столиці Молдови, а далі буде видно. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.